Просили зняти відео культивації після оранки. В общем, оранка була 2 березня, не 3, а 2. Сьогодні 25 число березня. В общем, таке страховіття тут. Але були перші приморозки, і воно розсипається. Я думав, що буде страшна груда. Трактор то скаче, ну земля примерзша була. Решили кинути ячмінь. І зараз поки АДГшкою пробуємо. Я думаю, буде діло. Трошки треба буде поплигати. Ще поля стоять з кукурузою не убрані. Ціни нема. Так що тут вирішили ж поорати, щоб кинути ячмінь, а на осінь пшеницю. А не оране є не оране. Під ячмінь не вийде. Так рано. Вон яка груда. Розбивається. А ГДшка розбиває, рівняє аж бігом. Доволі непогано виходить. Дивлячись на те, що ще буде культивація. Отакі канави вирили. І воно його розбиває. А тут вже майже грудки нема. Це один раз прийшов не міленько. Трактор, звісно, страшний. А там орав через 2 дні після цієї оранки. Орав МТЗ 1025. Чи що воно таке кричить і глохне, кричить і глохне. А він же вроді з турбіною і сильний. Ну, проти СМД то не трактор. Хто б що не казав, мотор тут дуже сильний. Трошки замок бразькає на ящику.
Так, тут я вже засіяв. Оцей кусочок трошки осталося. У мене тут спецсівалка є. Отака вона. Отак вона виглядить. З таким ось крючочком. Через плече. Отак крючочок. Це спецсівалка. Вона у мене з 2000 року служить. А сошник оце отак раз. І оце сошник. І все виходить хорошо. Отакий культиватор. Колись робив його до Т-40. Так і остався, Т-40 немає. В общем, поки надумались сіять удвох, поки він відчепився, поки витягнув культиватора з кущів. <clears throat> Поки нацепив, так я вже і засіяв. Тут коточок на дубових колодках. Колись, щоб не морочитися було, не було тих підшипників, та це років 15, та мать більше назад. Взяв та колись котки так робили в колгоспах. Так я туди поприварив дві трубки, думаю, може колись зніму ці трубки, щоб підшипники поставити. Та так, ото воно 15, а може й більше років виходить на тих колодках. Його робота 5-7 гектарів у рік. Люди дуже просять їм обробити, бо коточок дуже грудку розбиває. І після нього таке стається, як бабуся граблями розрівняє землю. Пухка. В общем, отак. Ще пізніше, якщо підсохне, не буде дощу, лучше б дощ, звісно, пішов. Закоткуємо. Ну що, пухка обична пухка земля. 135 кілограм ячменю. 50 сотих, може чуть більше. Оце в мене стільки сталося у відрі з того ячменю. Він не дуже й чистий, але Пусти трошки нижче. Так, верху почеберхать. Аби тільки-тільки, щоб груду не витягнути, щоб присипало зерно. Приподняли, на котку їде. Коток все розбиває, ну, видно ж таки пухка земля. А що тут було? Останній прохід. Уже вечоріє, мало поганенько і видно, ну. Дерев'яна колодка. Котки якісь колись були на черметі, не знаю. Це, мабуть, з Європака колишнього. Я їх два до кучі тут зварив. Такі вінти теж валялися. Ну що, таке воно. Дряпалка ця. Але тим не менше робить хорошо. Давай закінчуй. Трактор його не чує. І ще б СМД. Хай весняна оранка може і вологу витягнула. А може будуть дощики, приб'ють. І все буде нормально. Це готовиться під посів пшениці, щоб літом там у мене куча навоза є. Щоб розкидати навоз і приорати його. Таке в планах на осінь під пшеницю. Сію вже давно, вже давненько перестали сіяти вручну. Раніше все вручну. І то, як 200-220 кг на гектар пшениці, воно так і виходило, чи вже рука була набита. І примерно так і сіяли. Не більше, не менше. І тут так само в мене вийшло. Більш-менш. Забило. Сирувато ще.
Танк, хіба це трактор?